Не повернеться знов вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Мабуть, з першого класу в наших мріях цей день ми чекали. Непомітно і швидко линув час, линув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової зали і танцюю з тобою останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Выше подними. Да, вот так.
Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Доброго дня, шановні друзі, шановні наші випускники, дорогі батьки, дорогі вчителі. Сьогодні особливий день. День, який запам'ятається на все життя всім нам, звісно, нашим випускникам, батькам, вчителям. Але, по-перше, я дуже хочу, щоб ми сьогодні оплесками подякували нашим славетним військовим, які захищають нашу державу, нашу Україну і наше рідне місто, місто Герой Харків. Дорогі наші випускники, я хочу, щоб ми бурхливими оплесками привітали ваших батьків і вчителів. Дорогі батьки, дорогі вчителі, я дякую вам. Я дякую вам за те, що ви вклали душу, серце і надали знання нашим дітям. Насправді, на долю наших випускників випали дуже серйозне випробування, важке випробування. Війна, постійні обстріли, постійно лунаючі повітряні тривоги. Але, незважаючи на все, наші випускники неймовірні, вони незламні. Вони вчились, вони завершили школу і ще як вчились, і ще як завершили. І попереду, я впевнений, дорогі наші випускники, що у вас чудове майбутнє. Бо ми разом досягнемо справедливого миру для України. Ми разом будемо відбудовувати наше славетне, славетне місто Герой Харків. Я дякую кожному з вас. Я пишаюсь кожним з вас. Дякую вам, желаю вам успіхів, щастя, миру. Слава Україні!
Свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою за високі досягнення у навчанні, медаль «Твої успіхи – сила Харкова», медаль «Пишаюся твоєю незламністю», лист подяки батькам та листівку з привітанням від Харківського міського голови одержують
учениця Харківського ліцею номер 1 Хабарова Маргарита, яскрава зірка ліцею.
Президент учнівського самоврядування, переможниця численних олімпіад, яка впевнено прокладає шлях до нових досягнень.
Учень Харківського ліцею номер 170 Шипіцин Дамір, випускник, у якому поєднуються творчий погляд на світ, щирість та відповідальність.
Учні Харківського ліцею номер 164 Губар Андрій відзначається високим рівнем знань, відповідальністю, старанністю у навчанні, призер всеукраїнського конкурсу захисту МАН з прикладної математики, активний учасник турнірів з математики, історії та правознавства.
Марков Євген вирізняється відповідальністю, допитливістю та доброзичливістю, захоплюється географією та математикою.
Годіна Марія яскрава, талановита учениця, яка глибоко відчуває слово та майстерно володіє українською мовою і літературою. Завдяки своїй наполегливості, креативному мисленню та справжній любові до рідного слова здобуває перемоги в літературних конкурсах.
Логачов Андрій здібний і ерудований учень, який демонструє глибокі та системні знання з історії, виявляючи щиру зацікавленість до вивчення минулого, активний учасник престижних історичних конкурсів.
Погребна Аріна, багаторазова призерка олімпіад з біології, української мови та літератури. З дитинства мріє стати лікарем і цілеспрямовано рухається до своєї мети.
Щелкунов Назар цілеспрямований та позитивний. Коло його інтересів охоплює різні сфери: спорт, подорожі, військове спорядження, техніку та літаки. Планує вивчати геоінформатику.
Скрипцова Анастасія. Життєве кредо Анастасії – активна позиція у всіх сферах життя: навчанні, спорті, спілкуванні, хобі, харизматичність, яскравість та лідерські якості вплинули і на вибір майбутньої професії. Анастасія прагне стати HR-менеджером.
Огнєва Христина талановита випускниця, яка поєднує любов до мистецтва з науковими й спортивними здобутками, має дипломи з відзнакою художньої школи, є дворазовою призеркою районної олімпіади з екології, срібною призеркою змагань з волейболу та учасницею колективу народного танцю.
Учениці Харківського ліцею мистецтв номер 133 Кудлай Поліна, випускниця, яка яскраво поєднує високі досягнення в мистецтві та навчанні, обдарована піаністка, лауреатка всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
Побідаш Алеся. Дівчина, яка поєднує академічну досконалість із творчою глибиною, переможеця конкурсу Малої академії наук і ще віртуозна піаністка. Алеся демонструє не лише високий рівень знань, також уміння мислити нестандартно.
Учениці Харківського ліцею номер 166 Мартиненко Маргарита, переможець міського конкурсу знавців природничих наук.
Пономаренко Яна, неодноразовий переможець фестивалів та танцювальних конкурсів «Хореофест».
Дякуємо, шановний Ігоре Олександровичу, і просимо.
Харківський ліцей Тут навчаються Дружні, талановиті особистості
166. Незламні. Знавці іноземних мов.
Та переможці інтелектуальних, творчих та спортивних змагань.
Не існує проблем, які б не змогли
подолати випускники ліцею.